І це вже інше відео. Ха-ха-ха. Робимо ванночку, ванночку, ванночку. Робимо ми ванночку. У, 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 у. Робимо ванночку, робимо ванночку. У, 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 у. Фух. Тепер ми беремо туалет. Такий і горшик. Блін. Я вже так не хочу строїти, якщо чесно. Ну, треба. Треба. Тут в мене будуть всякі шампуні і так далі. Обої. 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 О, о, обої. Обої мої улюблені, як раз, два, три, чотири, п'ять. Я пішла тебе шукати. Так, а якщо... Давайте так. Набереться два лайка і буде продовження, як я продовжую будувати два лайка. А якщо буде більше двох лайків, там 3, 5 максимум. 5 лайків я знову маю видалити. Не видалити повністю, а видалити цю хату. І піти на нову. Фух. Щоб цього не зробилося, ви маєте поставити 10 лайків. Щоб цього не зробилось. Коли зробите рівно 5, я повернуся до того відео аж через тиждень. Ну, а ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па-па-па!